Доброго дня на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин про головні події в місті та області станом на цей час. Дивіться далі. Мирогощанський іподром таки почнуть роздержавлювати. Історія з розпаювання більше трьох тисяч гектарів сільськогосподарської землі тягнеться не один рік. Чиновники визнають, що майже тисяча селян мають право на отримання свого паю. Але процес роздержавлення постійно гальмувався під різними приводами. Проте нещодавно питання таки зрушило з мертвої точки. І хоча процес роздержавлення таки має початись, проте не на тих умовах, як хотіли місцеві жителі та трудовий колектив. Далі пряма мова.
На мою думку, соціальна справедливість все одно до кінця не восторжествувала. Чому? Тому що перший проект постанови наш полягав в тому, щоб мешканцям віддати сімдесят п'ять відсотків, а тільки майна, да, а двадцять п'ять відсотків залишити тимчасово у держави для того, щоб потім продати на конкурентних засадах.
Майна, не землі, а майна.
На жаль, Міністерство фінансів не дало нам такої змоги і, відповідно, єдиний розподіл, який вони погодили, це сімдесят п'ять відсотків тимчасово залишається у держави і двадцять п'ять відсотків йде тільки пільгово для трудового колективу, ну і людям, які попадають під ці категорії, які працювали на підприємстві і пенсіонерам.
Тож, коли почнеться розпаювання земель та чи не стане знову гальмуватись цей процес, ми розповімо вже у вечірньому випуску новин о вісімнадцятій двадцять п'ять. Клесівська об'єднана громада відсвяткувала свій перший день народження. Рік тому в одну громаду об'єдналися Клесівська селищна рада та дві сільські ради – Карпилівська та Карасинська. Зміни у Клесівській громаді помітно одразу при в'їзді до селища Клесів. Тут спільними зусиллями підприємці та керівники громади вдалося почистити гідромеліоративну канаву уздовж дороги. Відремонтували дитячий садочок «Ясочка» та зробили до нього нову дорогу. А у селі Пугачі триває реконструкція дитячого садочку. Навколо початкової школи та ФАПу встановили паркан та реконструювали доріжки. У школі оновили пічне опалення та техніку. У ФАПі замінили вікна та відремонтували покрівлю. Все це вдалося зробити за рахунок державних субвенцій, що виділяються на розвиток об'єднаних громад.
На міськвиконкомі прозвітували щодо культурного життя міста цьогоріч. За інформацією начальника управління культури і туризму Рівного, за останні дев'ять місяців вже було проведено більше чотириста різноманітних заходів. А для того, аби дізнатись думку містян, що саме їм найбільше сподобалось, було проведено соціологічне опитування. Далі пряма мова.
За останньою соціологічною, соціологічними дослідженнями рівнянам із галузі культура найбільше сподобалося глобально два е, таких заходи. Це більше тридцяти відсотків відмітило Рівне літо музика, яке відбувається впродовж всього літа. І, звичайно, на другому місці більше двадцяти відсотків підтримало День Незалежності і День міста, ну, об'єднавши це, згрупувавши їх як такі, що залишили в них дуже яскравий е, спомин.
Чи чесно виграли? Сьогодні представники громадянської мережі «Опора» оприлюднюють загальнонаціональний звіт та спеціальний регіональний огляд результативності розслідування виборчих злочинів, що мали місце на місцевих виборах дві тисячі п'ятнадцятого року. Також в планах активістів налагодити діалог між правоохоронними органами, виборцями, експертним середовищем та політиками у питаннях забезпечення принципу невідворотності покарання за виборчі злочини. А ось чи вдалося їм це, дивіться вже у вечірньому випуску новин. Наразі це всі новини. Вдалого вам дня. Побачимось!